Коли ми пров'язали 11 рядів, то ми починаємо робити зменшення, але тільки з одного боку. Спереду ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду, а ось задня частинка ми робимо зменшення, щоб у нас ось так вона закруглилася. Отже, у 12 ряді спочатку ми пров'язуємо 36 стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 35, 36. І тепер у нас залишається 16 петель, на яких ми розміщуємо рівномірно 4 зменшення. Один стовпчик, другий, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. Наступний ряд так само пров'язуємо 36 стовпчиків по одному, а потім робимо 4 зменшення з інтервалом в один стовпчик. Але перед цим я раджу наповнити щільно місця, де лапки переходять у тулуб, і також вже можна почати наповнювати сам тулуб, щоб потім не робити це вже через малесенький отвір. 13-й ряд і пров'язуємо 36 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 35, 36. І робимо зменшення. Зменшення 1, Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, якщо в'яжете з ними, і повітряною петлею. Далі так само пров'язуємо, тільки після 36 стовпчиків робимо 4 зменшення поспіль. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36 і робимо 4 зменшення поспіль. Перше, друге, третє, четверте. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У 15 ряді продовжуємо в'язати таким самим чином. Робимо 36 стовпчиків, і в нас залишиться 4 петлі, у які ми робимо 2 зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 35, 36. Перше зменшення і друге. Сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо довгу ниточку, щоб ми могли тепер зшити спинку. Повертаємося на одну петлю назад, ось вони в нас дві петлі, і зшиваємо таким чином. Підхоплюємо петлі знизу за обидві стіночки.
І тоді у нас буде акуратний шов, майже непомітний. Такий спосіб ми з вами розбирали, коли в'язали квадрати. І там, де вчилися їх зшивати, ми зшивали саме таким способом. Ось бачите, який шов виходить. І таким чином ми зшиваємо, поки в нас не залишиться ось тут для шиї 20 петель. Фіксуємо тут ниточку, і в нас залишається 20 петель для того, щоб зв'язати шию. Нам потрібно пров'язати всього 2 ряди, і робимо це наступним чином. Приєднуємо ниточку і пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У 4 петлі спереду ми тепер пров'язуємо сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. І дов'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. І робимо ще один ряд. Розпочинаємо його зі зменшення. Далі пров'язуємо по одному стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Там, де ми робили сполучні стовпчики, так само пров'язуємо 4 сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в останні дві петлі робимо зменшення. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю і обрізаємо. Якщо ви залишили довгий кінець ниточки на голові, щоб пришивати, то тут вже не потрібно. Якщо раптом забули там, то залишаємо тут і пришиваємо цим кінцем. І нам залишається ще зв'язати одну маленьку деталь, робимо хвостик. У кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце і в першу петлю сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Другий ряд розпочинаємо зі збільшення і решту петель пров'язуємо по одному стовпчику. І всього у нас у другому ряді буде 7 петель.
Сполучний стовпчик і повітряна петля. Робимо ще одну повітряну петлю підйому і тепер пров'язуємо два подовжених стовпчика без накиду. 1, 2, 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4, 1 подовжений. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю ряду і робимо повітряну петлю підйому. Наступний ряд ми розпочинаємо зі збільшення. Решту петель пров'язуємо по одному стовпчику. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І всього у нас у цьому ряді 8 петель. Сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо довгий кінець, щоб пришити хвостик до тулуба. Трошки наповнюємо холофайбером і пришиваємо, підхоплюючи петлю на хвостику і петлю на тулубі. І тепер, коли ми пришили хвостик, нам залишається пришити тільки голову. Добре наповнюємо тулуб холофайбером. Тут ми відступаємо від темної частинки 3 ряди і пришиваємо, підхоплюючи петлю на тулубі і петлю на голові.
І ось так по черзі прошиваємо кожну петлю. Коли пришиваєте, постійно перевіряйте, чи рівненько розташована голова, бо дуже часто з першого разу не виходить пришити все рівно. Та й взагалі часто пришивання деталей займає більше часу, ніж їх в'язання, але й без цього нікуди. Можна порахувати, щоб від шиї до ока або вушка була однакова кількість стовпчиків, якщо вам так буде зручніше орієнтуватися. І також, коли залишається отвір вже маленький, потрібно додати наповнювача, щоб у нас тут не лишалося порожнє місце. І дошиваємо до кінця. От, власне, і все. Наше цуценятко готове. Можна зробити нашийник, це просто смужечка зі стовпчиків без накиду. Можна пов'язати стрічку, тут вже як вам більше сподобається. І також експериментуйте з кольорами, з пряжею, дуже гарно будуть виглядати пухнасті вушка. І мені буде дуже цікаво подивитися на ваші роботи, тож надсилайте світлини мені в директ інстаграму, посилання завжди є під кожним відео. Я вам дуже вдячна за увагу, бажаю приємного в'язання!